Світ перегорнувся. В одну мить зникло звичайне життя. Робота, дім, діяльність, мрії на майбутнє, ну майже все. І що робити далі? Як бути далі, коли все, все настільки невизначено? Як відновити сили? Все частіше я чую подібні історії серед своїх клієнтів. І Олена теж пройшла цей шлях. Вимушена переїхати, втратила не лише житло, а й відчуття опори, стрес, зайва вага, безсоння, весь час страх. І вона зробила перший крок до віри. Записалася в наш марафон стрункості та корисних звичок. Скинула зайву вагу, додала енергії, стала краще харчуватися. І я зробила їй наступну пропозицію – стати консультанткою для таких самих людей, як і вона. І вона погодилася, зробила наступний крок до віри. І ось Олена сама розповідає про це.
тридцять років я була вчителем. Війна змусила мене покинути рідну домівку. Переживши окупацію, опинившись в безпечному місці, у мене почались проблеми зі здоров'ям. Безсоння, стрес, втома, ще й додалася зайва вага. Я познайомилася зі своїм консультантом в Facebook. Отримала перший результат – мінус дев'ять кілограмів. Я побачила, що можна отримати додатковий дохід. Це було новим для мене, адже я не мала взагалі досвіду власного бізнесу, але компанія надає неймовірні навчання, тренінги. Тож я вирішила спробувати. Мій перший дохід був невеликим, всього триста гривень, але це додало мені впевненості. Я почала розповідати знайомим про Herbalife, та в мене почали з'являтись перші клієнти. Мій дохід за останній місяць склав вісімнадцять тисяч гривень.
І зараз Олена не просто клієнтка, вона стала консультанткою і допомагає жінкам і чоловікам, які опинилися в схожій ситуації і не тільки. І якщо і ви хочете займатися чимось гідним, шукаєте якусь додаткову діяльність, любите допомагати людям, дізнайтеся більше про це. Напишіть мені плюс у особисте, і я дам вам інформацію, як і ви можете почати бути консультантами в нашій команді.